Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуємо картопляні зрази з грибним соусом. Такий варіант вечері досить поживний і за бажанням ви зможете з легкістю його адаптувати навіть під пісне меню. А ще це досить корисна та збалансована страва, адже гриби забезпечують організм вуглеводами, а, гриби корисним білком, а, клітковиною та вітамінами групи Б, а вершки та сир корисними жирами та кальцієм. Ну а зараз час шукати усі необхідні продукти для нашої страви. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться картопелька, цибулька, чесничок. І вже за традицією дізнаємось для вас, скільки інші овочі та фрукти коштують сьогодні на привозі. Доброго дня! Що у вас сьогодні є? Які ціни?
О, на сьогоднішній день картопелька у нас двадцять п'ять гривень, е, м, е, любий сорт. Е, Цибулька у нас по двадцять гривень, е, морква двадцять п'ять, бурячок двадцять п'ять, е, капуста двадцять, помідорки дуже різні ціни. Є м, наші вітчизняні ще залишилися такі дев'яносто гривень, та е, другі помідорки є вже і сто, і сто, сто двадцять, сто сорок гривень. Огірочки на сьогодні є і дев'яносто, дев'яносто п'ять, е, сто шістдесят. Е, Перець на сьогодні є у нас і сто шістдесят, і сто сорок гривень. Е, Селера у нас сто тридцять за кілограм, це стеблі. Е, Коріння сімдесят гривень за кілограм. Молода капусточка на сьогодні тридцять гривень. Пекінська капуста також тридцять гривень. Дайкончик з'явився вже у продажу, це по шістдесят гривень за кіло. Часник сьогодні дві ціни, є і сто тридцять гривень, і є сто п'ятдесят гривень. Е, Цвітна капусточка тридцять-тридцять п'ять гривень, е, брокколі сімдесят, е, цитруси, ну, <laughs> дивлячись, що, е, лимони сто двадцять гривень, мандаринка є дев'яносто гривень, а апельсин по сто гривень за кіло, дуже смачні гранати азербайджанські сто п'ятдесят гривень за кіло, хурма вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень за кіло, яблуки, е, ну, на жаль, зростає вже ціна від сорока гривень до п'ятдесяти.
Картопелька з чесничком та цибулькою в нас вже є. Ще потрібні будуть вершки та соняшникова олійка. А, Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки у вас вершки коштують, олійка і що ще є?
Вершки коштують за один кілограм триста п'ятдесят гривень. Е, ну, олія е, смажена коштує е, сто сорок за літр і сімдесят за пол-літри. І сира семечка сто за літр.
Що ще у вас є смачненьке?
Ну, смачненький топленый творожочек есть, есть жирный творожочек, топленочка триста гривень кілограмчик, е, жирний е, двісті — двісті двадцять і обезжиренный сто шістдесят. Також е, є е, творожна маса, яка коштує сто шістдесят гривень. От. Ну, да, молочко є, молочко п'ятдесят за літр на сьогоднішній день.
Молочко, сметанка є?
От, сметанка є, сметанка сто шістдесят, сто сорок — сто шістдесят гривень за літр.
Масло? Масло.
Е, масло п'ятсот гривень, чотириста п'ятдесят сметана і п'ятсот со сливки масло.
Для нашої сьогоднішньої страви нам також знадобляться курячі яйця. Дізнаємось, скільки вони сьогодні коштують на привозі. Доброго дня! В яку ціну сьогодні яйця?
Е, Яйці трошки подорожчали на п'ять-десять гривень. Тому середня ціна, відбірна категорія у нас по вісімдесят гривень. Самі крупні велетні у нас дев'яносто, дев'яносто п'ять є такі гарні домашні, гуліверчики дев'яносто п'ять. Перша категорія у нас по сімдесят три сімдесят дві гривні. У нас є також двоєчка, бюджетний варіант, шістдесят сім гривень за десяточок. Перепілка залишається по п'я-, п'ятдесят п'ять гривень за коробочку.
Щоб наші зрази вийшли дійсно смачними та запашними, знадобиться свіженька зелень, зокрема петрушечка. І знайшли сьогодні на привозі її за десять гривень. А також тут є кріп, також десять гривень, а свіженька цибулька десять гривень, а салат двадцять гривень. Ну от, гарна ціна. Ми сьогодні е, картопляні зрази готуємо. Щось подібне готували вдома?
Так.
Скажіть, як ви вдома готуєте? Ми от будемо з грибочками робити соус окремо, а ви як готуєте?
І з грибочками, і з сметанкою, І можна ще з курочкою, дуже смачно, з грудиночкою.
Розкажіть рецепт, будь ласка.
Повністю?
Ну, так, ш- як швиденько, якщо.
Так, як е, звичайний процес. Натерли на тертушечки, до- вижали, обов'язково вижимаю крохмаль для того, щоб вони гарно тримались. Потім той крохмаль зливаю, додаю у зрази в тісто. Яєчко, мукички і робимо зрази. Можна ставити в серединку і творожок. Ну, дуже, га- дуже смачно.
А розкажіть ваш рецепт, будь ласка. От ми будемо з грибами робити окремо, е, тушкувати гриби і от свіженькими.
Сушеними чи свіжими? Свіжими?
Ви як робите?
Ну,
Ну, можна і з тими, і з тими. По-перше, сушені вони краще пахнуть, а такий гриб не дуже пахне.
нет.
А самі зрази як готуєте?
Э, картошку отвариваю, вот, сливаю всю юшку.
Картоплю відварюю, ось, зливаю всю юшку, а потім товчу її. Додаю борошна трохи, яєчко. Можна посолити, поперчити. Ну і все. І робимо зрази. А начинку, якщо це ось сухі, відварюємо їх. Ось, і з цибулькою посмажити.
Вот, и с луком пожарить.
До нашої страви нам ще обов'язково потрібен буде сир, е, насправді аж два різновиди, щось на кшталт пармезану та Філадельфії. А підкажіть, будь ласка, от щось подібне до таких сирів у вас є?
Ну, подібне Філадельфії дуже багато беруть в заміну ось таку ось фету, домашня крафтова фета. Дивіться, яка вона. Вона триста гривень за кіло. Також, якщо дієтичний і більш безлактозний продукт, то ось таку от рікоту. Вона без солі і також іде кремообразна ось така. Її можна і намастити, і нарізати, і просто з'їсти. триста двадцять за кіло. По типу пармезану. Є такий старовічний пармезанчик, ось такий, куртик називається. В старі часи ще з нього починали робити такий сир. Е, тридцять гривень кулечка. Або вже більш такий, е, крафтовий, більш професійний сир з натурального молочка, він іде тисяча триста за кіло. Тобто тут є три роки витримки, два роки витримки і п'ять років.
Ми майже усі продукти вже знайшли. А ще нам знадобиться борошно. А ось таке пакування кілограмове коштує двадцять п'ять гривень. І картопляний крохмаль, тут чотириста грам і коштує це тридцять сім гривень.
Ми сьогодні картопляні зрази готуємо.
Ой, я их люблю. Готовь.
Розкажіть, будь ласка, який ваш рецепт?
Пюре делаю.
Пюре роблю звичайне. Потім в це пюре м'ясо зліпив і посмажив. А що тут ще треба? Ні, ну іноді роблю з сирою картоплею.
Лук нарізую соломкою, підсмажую трошки, гриби, ну ми беремо шампіньйони. І теж ріжемо, підсмажуємо, трошки сметанки, спецій. Підсмажуємо це, охолоне. І картопляники з пюре роблю. Піджарюю і так разом з тарілочки накладаємо. Це нам так смачно.
Ну що ж, я на сьогодні із своїм завданням на привозі майже впоралась. Мені лишається придбати лише гриби для соусу. Знайшла ось такі гарненькі, свіженькі, сто вісімдесят гривень за кілограм. Зараз придбаю і вже піду додому готувати свої смачні зрази. А, а я бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!